Задротство просто. Хто ти?
Я рижа мавпа.
Ми приїхали на картинг.
На КМБ нас відправили. В армії є така штука, як, ну, кретинізм, знаєш.
Чи є цей прогрес? Ви спитаєте, як проходять вихідні у хлопців, коли вони не на позиціях і не працюють?
И, братик, завтра еще в Харьков поедем, короче, я тебя сначала а там в карте ебу, блядь.
Отак. Тупо цілий день, тупо задротство просто, максимального задротства. Просто цілий день Counter-Strike.
Зараз ще в Apex пограємо, так?
Ой, а це до свидання. Все. Познайомтесь, друзі, це бульдозер, а.к.а. Дозер, а.к.а.
Дозер, FPV єбака, Рашину білака.
FPV Єбака. Як Counter-Strike.
Апекс. Заходим, будемо робити пів-пів.
Да. Хто ти в цій...
Я рижа мавпа.
Ну, хто ти в екіпажі? Я так, коротше, ти багато функцій якихось робиш, в принципі, але я не розумію конкретно, типу, твою посаду, що на тобі.
Я зам по ніхуям. От, коротше, коли щось треба зробити ніхуя, <laughs> це до мене. Я їжджу на машині, я там щось допомагаю хлопцям, виставляю туди-сюди. І головна зараз моя функція — це, ну, там можу долетіти, в принципі, можу і влучити, і можу, що, роблю маршрут нашого польоту.
Ну, ти як другий пілот, ти підкажеш, да, ну ти там ти передають координати, ти знаходиш точку по координатам, кажеш, куди як летіти, показуєш маршрут.
Ну, типу, маршрутний план. Да. Да, я собі просто промальовую маршрут, типу, як нам там, або як нам швидше долетіти. А якщо ти там летиш кудись на 40 кілометрів, то ти такий, о, треба батку якось зберегти, то ти там найменший маршрут пролаштовуй.
Ну і коротше, а, ще ж треба розуміти, де стоїть для репки, всякі штуки, що треба ж це облітати ще.
Да, найкоротше. Ну, да, треба.
Под шум прибоя, это лето не вернуть уже. Так, хоч якийсь entertainment за ці дні, крім комп'ютера, ми їдемо в Харків. Отак.
А типа що, ми в вихідні їблуємо чи що? Я не
В смысле?
Ні, ніхто.
Ви їблуєте вихідні?
Так хотів сказати?
Ні, блядь.
Ніхуя собі, блядь.
Я кажу, що типу...
Та в смысле, ніхуя собі, ми їбашим цілими днями, нахуй. Обльоти нових бортів, сука.
Господи, прости, блядь.
А ви ніхуя не робите, блядь. Ви, сука, сидите дома і граєте комп'ютер, нахуй.
Та вони навіть на заднім їздять, поняв, нахуй. Вони, блядь, що по
Да.
Потому що жирний, сука, спереді сів, блядь.
жизни на заднім. Що по жизни на заднім.
До свидания, бля, до свидания.
Якби, сука, якби не жир.
Як ти опинився в третій штурмовій і як ти опинився на крилах цих? Який твій шлях?
Дуже довгий.
Прогрузило, да, немножко пригрузило, да?
Та це, да, це так давно було. Я, коротше, коли все почалось, ну, незадовго до повномасштабного вторгнення, взяв собаку з притулку. І, виходить, коли сталося повномасштабне вторгнення, я був в Києві, щось почав закінчуватись корм різко, знаєш, в Києві собачий. А в мене в Одеській області, типу, ну, все нормально було. Я такий, так, ну, в принципі, що, порти, Аеропорти, морські порти. Я такий, ну, типа, ну, то на то і міняю. Я поїхав додому, залишив собаку мамі і був там абсолютно нікому не потрібний. Такий, типу, ну, все в порядку, мальчики, отдыхайте. Я такий, ну окей. <laughs> От, щось туди-сюди, дуже якось було сумно мені. Повернувся в Київ, поїхав знову-таки в притулок. По дорозі в притулок я дізнався від свого друга, що один з наших товаришів, він якби в лавах.
Це все вже після початку, після 24 лютого, да?
Да. Я, виходить, набрав Жайворону. Жайворон мене сконтактував, ну, типу, тому що я взагалі не з двіжухи, ну, як і ти, в принципі, ти знаєш, де я навчався.
Угу. Ну, да, в принципі, да.
От, і я сконтактувався, на наше місце прийшов.
На рекрут-центр.
Ну, типу, да. Помаринувався ще пару днів в Києві, і на КМБ нас відправили. Тоді ми ще були, ну, там, на Запорізькому напрямку пройшов.
Це ще було. Це було вже ССО Азов Київ чи ТРО?
Да, ні, це вже ССО, да.
Це вже ССО було.
От. Я там пройшов КМБ.
Ну, це якраз десь 2 роки тому було, виходить, десь.
Ну, з самого початку майже, да, мене 3 місяці тільки перших не було.
Ага, ну в принципі, да, от якраз, типу. Так, ні, це вже зараз осінь вже. В мене в голові десь пор літа, коротше, зараз вже осінь.
Ну, це було, ну, дивись, я в травні, виходить, десь під кінець травня я знову вже був в Києві.
Ну, десь
Ось, і там от буквально це все на тижні я, да.
Ну, коротше, це дуже швидко, да. І от, виходить, все, ти прийшов в КМБ, і куди ти далі? Ти потрапив в піхоту?
Я був, ні, я був в мінометі.
А, ти мінометчик зразу був.
Да.
Мінометка, потім FPV.
А мінометка, ці, скажи, мавіки, шмавіки, піхотка, <laughs> FPV-шка.
Ага. А, нормально. Ти, коротше, ти нормальний такий шлях пройшов.
Ну, мавік, шмавік і FPV-шка тире. От, ну, там потім вже була FPV-шка.
Ти нормальний, коротше, шлях пройшов до того, щоб потрапити на ці крила, в принципі. Ну, типу, до того.
Ну, да.
Бекграунд нормальний такий.
Ну, я там і там, ну, там купа різного, типа, обладнання, зброї. От, там на тому поїздив, з того постріляв, туди-сюди. Танки горел, <laughs> заводил.
Нормально.
<laughs> На М113 боком. У-ху-ху.
А, ти валив, да, на М-ки?
О, ти що, МК.
Нормально.
А там, да, класна тема.
Я теж хочу, дуже цікаво.
Але треба з турбіною.
Ну, типу, на танку я їздив, на танку їздив, типу, на С-90 теж трішки їздив, типу, хочу на М-ки поїздити, типу, цікаво.
Ну там, типу, чик-чик-чик.
Воно дуже легко, да.
Да.
Особливо після Т-72, типу, воно ще все легко, блядь.
Ну, я б не сказав, що і він там якийсь, типу.
Ну, вона автомат. Американська, типу, М-ка, САУ, британська, типу, там автомат. Після неї воно набагато легше.
Та я б не сказав би, напевно, що ти знаєш, і БТР, ну, не така вже складна річ. Ну, типу, вона, звісно, ну, там 80-ка.
Ти вмієш водити, знаєш, типу, там, я вмію водити, воно, типу, але, в принципі, ну, там реально немає нічого складного. Там, ні, там реально немає нічого складного, там просто треба знати, які тумблера подимати, щоб його завести, типу, і все зробити.
Тумблера, да. Ну, і, ну, треба ж танкіст, ну, там, типа, нічого складного, якщо тебе не підбили. А якщо тебе підбили, то, типу, блядь, а мені, ну, там же ж куча всяких контурів, і ти такий починаєш думати, що як запускати, да.
Да. Есть проблема. Есть проблема, есть пробитие. Да.
Ну.
Ми приїхали на картинг, вон картинг. Ти в душ собрался?
Да, я иду купаться.
Мы все идем купаться.
На его маленькую голову надо, маленький, блядь.
Ему девушка то же самое говорила. Щось знімали, щось не знімали. Хорош. Ми покатались.
Я тебя сначала выеб, а потом на картинге трахнул.
<laughs>
Блядь, руки отсушил, ну его в пизду, это 16.
Ты слабак, нахуй.
Да.
Да, они все рули такие. Они с завода такие идут.
Да не, не. Да что ты, я тебя разогнал, а ты что-то, блядь, развернулся.
Да ты меня подрезал, говно, сука.
Я тебя разогнал.
Кабину снес бы нахуй.
Нормально покатались з пацанами.
Сука, на війну, блядь, поїхав, чем выебывать.
Ну, гарного дня, дякую. Нормально покатались. Трішки екстрім.
Та відеоблог.
Я почистил.
Що? Та ти їздив як пенсіонерка, кажу, блядь, газ справа, справа.
Та я спокійно їздив, блядь. Я спокійно їздив, блядь. Тупо спокійно просто, ну.
Але друга частина, ну, типа, от останні 5 хвилин піздець за це було. Я на два колеса вставав, да.
Да? Йобнуті люди, блядь.
Я чуть не перевернувся, блядь,
Ну, типа, було страшно. Було страшно, да, реально.
Я бачу, повертаю голову, бачу скіф на двох їде, думаю, ти чо, блядь, come on, це не мотик, нахуй.
Пиздец.
Але коли ти на двох колесах, це типу означає, що ну за це прям ти именно выставился хорошо и хорошо заходишь.
Старий, я один раз, блядь.
А как он за 38 проехал?
А що ти можеш сказати про пташку цю? Я ось з хлопцями розмовляв, і є, знаєш, типу, ми розмовляли, і я кажу, що є цей прогрес від того, типу, як я до вас прийшов, і що зараз, що, типу, я побачив дуже великий прогрес, типу, по тому, як взагалі все зараз відбулося.
Ну, це насправді все сталося на цьому тижні, ну, типа, <laughs> знаєш.
Да, прям, типу, прям дуже різко.
Дивись, що про нього сказати? Ну, типа, літає. Як літає? Та нормально. Ну, типу, да, в нас там зараз були проблеми, і вони ще будуть. Це FPV тематика, вона, ну, тут все вимірюється тижнями. Ти попереду десь тиждень, а потім тебе вже. І тобі треба якось інакше вивернутись, да, щоб ну, туди відправити.
Угу.
Типа, це така постійна штука. Знаєш, ми знову починаємо битись, ну, типа, окопна лінія — це технологія, я не знаю, там 1800 якогось там, ну, ладно, не 800, а, типа, ну, там 900, от, ну, типа, років оцих.
Ну, коротше, да, Перша світова, да.
Та, да, так і сюди ж, ну, це, типу, забута давно технологія, але, ну, вона зараз, знаєш, ну, може напихувати. Тому, типу, ми їх використовуємо від нестачі, типу, а не від, знаєш, надлишку. От.
Ну, але ж воно розвивається, воно тільки, от саме це крило тільки розвивається.
Ну да. Ну да. Ну, типу, воно не те, що розвивається, воно згадується, воно ну, пригадується. Типу, знаєш, щоб
Ну, так, а що, були такі, типу, як FPV крила?
ця технологія, ну, типу, передача, да, типу, І все.
Ну, технологія, да, передача, да. Але, типу, що зробити, грубо кажучи, з FPV-шки, зробити з неї літачок, який летить, типу, набагато далі, ніж FPV. І може теж шкоду зробити нормально.
Та слухай, тут насправді, ну, просто в армії є така штука, як, ну, кретинізм, знаєш. Тут багато всяких ідей, котрі розбиваються об, ну, цей кретинізм. Ну, типу, це дуже сильно пощастило, знаєш, що у людей була якась можливість, що вони рішили все ж таки це <laughs> спробувати зробити. От, і, ну, і воно вийшло. Типу, у людей, от, типи приїжджали там, типу, труби. Поняв? Ну, літачок на трубах був.
Ага. Що-що?
На трубах, да, просто труба, в цій трубі батка, в батці БК, <laughs> ну, типу, поняв? Ну, ідея прикольна, що БК зривається, батка розлітається, там, ну, коротше, вся ця залупа.
Ну, нормально, допустим.
Але, по суті, ну, не це пінольот, а там трубольот. От. Ідей багато, але, ну, довести до...
Ну, всі стараються зробити дешево, всі, ну, стараються зробити, щоб це було недорого і щоб це був якийсь від цього максимальний ефект.
реалізувати складно.
Ну, типу, ось якраз за весь час, що я з вами був, що якраз ми по факту, ви, точніше, по факту уразили два тори. Один був там в посадці, і там було горіння, ну, там, типу, не підтверджене, але сподіваємось, там по-любому щось сталося. І ось друге.
Ну, як мінімум, типу, вони обісрались. Це вже непогано.
Ну, це да, вже непогано, да.
<laughs>
Сворачуємо додому. Go home, Янки, go home.
Давай, мальчик мой. <laughs>
Все, ми, коротше, поговорили.
Та давай ще щось.
Все. Та все, треба збиратися.
Ти Блядь, не злякався.
Приїхали, все, завтра на роботу, смажимо м'ясо.
Мясо, блядь, жестковато. Потуши.
Блядь. Сука, пошел ти!
Уже не надо, блядь. Пока ты, сука...
Та...
<laughs> Пока ты, сука, вот это суетишься, блядь, все готово.
Говно ти. Пацани там збираються на виїзд, я смажу всі м'ясо з пінгом. Пінг смажить, я смажу, все, ми разом працюємо в команді. Пацани збираються на виїзд, бо завтра їдемо знову зранку працювати.